Вірші. О, напевне, не було такої збірки, якої б я не старався допомогти її випустити. Практично майже на кожній є там записано, що надавав допомогу при випуску. Якщо не надавав особисто сам, то просив своїх друзів, тому що зв'язки були великі, директорів. І ми ті книжки, Григорій знає, випускали, ну, з потугою, але всі вони були випущені і гарно оформлені. Найкраще була оформлена, по-моєму, остання збірочка. О, красива, так в оформленні. О, дуже важко приходилось. Ну, робили. Василь Олександрович був дуже хороша людина, щира, о, ніколи ні на що не, не плакав, о, не жалівся, які труднощі не були, особливо останні дні його життя. О, важко було, але він працював. О, і ми з ним розмовляли і обсуждали всі теми, і на теми поетичні, і на теми політичні, і які хочете теми, ми мали спільну мову, хоч, хоч, хоч ми е, трошки е, ну, немалому розрізі в роках. О.